Маленька розвідка пошуку, який я буду проводити, ну, напевно, вже після війни. Дивіться, бліндаж періоду Австро-Угорської війни. Тут дуже цікаве місце. Тут дуже-дуже багато позицій періоду Першої світової війни. Глибокий. Ну, напевно, може тут була чи їдальня, а може тут спали, розполагались польові казарми. Трошки далі пеньок, а за пеньком ще один бліндаж. І так само за тим бліндажом далі ще один йде бліндаж. Трошки пройдусь, покажу вам. Ось, піднімаюсь по краю бліндажа. І за ним ще один бліндаж. Там далі ще один, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий. Багато тут багато бліндажів. Так що пошук буде цікавий. Але це все вже буде по закінченню війни.